Всім привіт! Лежало ось таке тісто в морозилці. Розморозила. Думаю, треба щось приготувати. Пельмені в морозилці є, власне, від їх виробництва і залишився такий великий шматок тіста. Ну, переборщила, буває. Я ніколи не викидаю, заморажую, а потім воно мені стає в нагоді. Ссылку на рецепт тіста на пельмені я додам під цим відео. Хоча можна брати, є у вас якесь улюблене тісто для пельменів, прісне, можна брати сміливо. Пельменів не хочеться. Думаю, зготую ханум. Також м'ясо, ще додаємо пережарені цибульку з морковкою. Щось замотаю, буде смакота. Розкачую тісто, чим тонше, тим краще. Але там, як уже, наскільки вас хватить <laughs> витримки його розкатати. Тепер беремо фарш. Просто чистий, без ніяких добавок фарш. У мене свинина, можна брати будь-який. Який у вас є, такий і беріть. І ось таким чином розмазуємо його отак по нашому тісту розкатаному. У мене сьогодні багато фаршу, буде два хануми. Але якщо навіть у вас менше м'яса, то нічого, додали трохи більше іншої начинки, складових, цибулька і морковка, і все одно буде смачно. Отак розкладаю. Трохи я пришвидшила, щоб це було швидко і цікавіше дивитися. Беру тепер сіль. Головний момент, не забувайте усі приправи зараз покидати, бо у мене було таке, що починаю скручувати, а боже, я ж не солила і не перчила. Так що солю, хто скільки любить солі. Беру спеції, які любите, такі й беріть. Хмелі сунелі любите, беріть. Нам ось така останнім часом подобається приправа. Отак посипаєте. Та яка є спеція, таку й беріть. Тут все на любителя. Кому що подобається.
Можна і лимонний перець класти, як є, суміш перців, до сала та шпику приправа, все піде. Воно так смачно приготується, що пальчики оближете. Так, цибулька і морковка підсмажені десь до 70% їхньої готовності. Не повністю, не пересушуйте. І половинку, у мене два хануми буде. Половинку так беру, розкладаю, більш-менш, щоб так рівномірно було. Я обов'язково у наступних відео, коли буду варити ханум на пару, то я покажу. А зараз це я також готую заготовку в морозильник. Сьогодні я готувати не буду. Добре, якщо у вас є мантоварка або пароварка, тому що ханум варити в воді не можна, тільки на пару. Так, і тепер беру отак, ковбаскою такою скачую. Спробуйте приготувати, це смачно. У нас ми любимо дуже ханум. І коли хочеться чогось такого з тістом, а з пельменями, з варениками возитися не хочеться, ханум дуже виручає. Защипнула краї, хоча вони ніколи не розповзаються при варці на пару. Беру свою стару форму, вже вона не дуже гарна. Ну, у 2008 році пароварка аж куплялася. Так, щоб же ж улізло, треба ж так заморозити, щоб воно потім без проблем отак улізло. Я прямо потім витягую, включаю пароварку, наливаю воду і прямо з нуля не жду, коли воно розтане, розморозиться. Готую так, і все нормально проварюється. Звісно, трохи довше, поки воно розтане, а вже потім почне готуватися, але нічого не розлазиться, тримає форму. Я ж кажу, в наступних відео, коли я буду готувати, коли на обід чи на вечерю, я обов'язково покажу, який він виходить, як він готується в процесі. Отак в пакетик складаю, зав'язую і на рівненьке місце в морозилку покладу. І аналогічно готую другий. Сьогодні сама себе похвалю, молодець, не забувала вчасно солити, перчити. Признаюсь, були такі моменти. Давай його скручувати, а він у мене ж не солений. О, ну, всяке буває.
І другий у мене готовий. Приміряюсь. Тоді, як ставляю пектися, варитися вже, то я форму змащую олією, щоб тісто так не приставало. І ось все, готово. Два хануми. Потім дуже гарно, як часу немає, а хочеться щось такого смачного, витяг, зготував. І дуже смачна. І сніданок, і обід, чи вечеря. Всім дякую, хто додивився до кінця. Смакуйте. Зустрінемося у наступних відео. Спробуйте приготувати. Смачного!